Ми з Зарою <laughs> вийшли гуляти. Січня. Сьогодні вночі козлики теж приходили і знайшли мою капусточку молоденьку. Дивіться, яка гарнесенька. Листочки з'їли, а це, мабуть, мерзли, не вгризли. І тут такі були гарненькі. Все було вчора прикрите снігом. І вони все одно унюхали і розкопали. Це була фіолетова кейл. І дивіться, все покрите їх слідами. Шукали. Мої пальмочки ось догризають. Зарі не терпиться, ну коли ж ми вже підемо гуляти. А я тут все дивлюся, що вони поробили. Ну, бандами заходила. І дивіться, об'їли мою цвітну капусту, і вона навіть зав'язалася. Я й не знала. Це якби не козлики, то й не побачили. Ну, брусельську мені вони залишили. Так що зріжу і патушкую. І червоноголову вони, мабуть, не полюбляють або не вгризли. З вікна дивилася, думаю, що вони там риють. А це в мене тут традисканція росла. Ну, вони і традисканцію погризли. А тут у мене дайкон, то вони до дайкона добралися. І навіть розрили маргаритки, поскушували руту і добралися до сантоліна.